Вітаю вас, шановні! Мене звати Вадим, і ви на каналі Керманич. Ми продовжуємо розбирати цікаві задачі на тему правил дорожнього руху. Сьогодні я підготував для вас задачу, яку буде корисно вирішити не тільки новачкам за кермом, а й досвідченим водіям. Адже, незважаючи на те, що вона здається простою, майже половина попередньо опитаних обрали саме неправильні варіанти відповідей. Попереднє опитування я проводжу у своєму телеграм-каналі. Там регулярно публікую нові, а головне – оригінальні задачі на тему ПДР. Підписуйтеся та розв'язуйте завдання разом із нами. Посилання знайдете в описі та в закріпленому коментарі. А в цій задачі нам потрібно визначити, хто проїде через перехрестя останнім. Ось які варіанти відповідей пропонуються на вибір. Варіант номер 1 – легковий автомобіль. Варіант номер 2 – вантажівка. Варіант номер 3 – трамвай. Поставте відео на паузу і напишіть свій варіант у коментарях. А наприкінці відео ви дізнаєтеся, чи вдалося правильно розв'язати задачу. І заодно побачимо, кому вона виявилася під силу. Дам вам ще кілька секунд на роздуми. Час вийшов, сподіваюся, ви встигли зробити свій вибір, адже ми переходимо безпосередньо до розбору. На картинці із завданням зображено Т-подібне перехрестя, до якого з трьох сторін під'їхало по одному транспортному засобу. Водій легковика має намір проїхати перехрестя прямо, а вантажівка та трамвай повернути ліворуч, і, як ми бачимо, їхні траєкторії перетинаються. Щоб правильно вирішити цю задачу, потрібно побудувати схему послідовності роз'їзду. А для цього давайте детальніше розберемо картинку із завданням. Перед водієм легкового автомобіля ми бачимо дорожній знак. Це знак 2.3 «Головна дорога». Перед трамваєм присутній ще один знак – це знак 2.1 «Дати дорогу». З цього ми можемо зробити висновок, що перед нами нерегульоване перехрестя нерівнозначних доріг. Водії вантажівки та легкового автомобіля рухаються головною дорогою, а трамвай знаходиться на другорядній. Трамвай має перевагу перед безрейковими транспортними засобами лише на рівнозначних перехрестях. У даному випадку водій трамвая зобов'язаний виконати вимоги пункту 16.11 ПДР, в якому сказано: на перехресті нерівнозначних доріг водій транспортного засобу, що рухається другорядною дорогою, повинен дати дорогу транспортним засобам, які наближаються до даного перехрещення проїзних частин по головній дорозі, незалежно від напрямку їх подальшого руху. Тобто саме трамвай проїде перехрестя останнім після легкового автомобіля та вантажівки. Відповідно, правильна відповідь на задачу номер 3. Вітаю, якщо ви обрали саме цей варіант. А на сьогодні все. Завітайте в телеграм-канал за новими завданнями, а також ставте лайк і підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і щасти вам на дорозі!